двадцять п'яте квітня продовжує роботу медіацентр України «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко і зараз говоримо про удари по флоту Російської Федерації та боротьбу із ворогом у морі. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. Пане Дмитре, доброго дня.
Вітаю, студія, вітаю гостей і глядачів.
Отже, пане Дмитре, ворог знову поновив системні обстріли Одеси. Розкажіть, якими є наслідки останніх ворожих атак і взагалі яких цілей намагається досягти ворог, поновивши ці систематичні обстріли міста?
Я перепрошую, повторіть, будь ласка, питання, зв'язок поганий.
Чи чуєте нас зараз?
Так, так, перепрошую.
Да. Отже, ворог поновив обстріли Одеси, масовані обстріли, якими є наслідки останніх ворожих атак і яких цілей намагається досягти ворог такими атаками цього міста?
Ну, не можна сказати, що ворог, в принципі, полишав е, свої спроби е, максимально нанести е, втрати е, по нашому півдню. Це і Херсон, який страждає більш за всіх, це Миколаїв, який е, періодично е, його південні околиці е, ближче до Дніпробузького ліману страждають від е, застосування еф пі ві-дронів і артилерійських обстрілів з Кінбурну. Це Куцурубська громада, це Очаків, які так само вони намагаються обстрілювати саме з коси. Це Одеса, по якій так само вони намагаються наносити вогневе ураження вже з використанням ракетного озброєння, тому що дальність більша.
Тому що ворог, в принципі, переслідує цілі всі ті самі. Це знищення інфраструктури, пошук, розвідка можливих місць дислокації військових підрозділів і, відповідно, спроби нанесення вогневого ураження по цим локаціям. Посилив повітряну складову, в принципі, ми спостерігаємо постійно в небі розвідувальні дрони, які злітають навіть на південь материкової частини України, там їх знищують періодично, іноді кілька одиниць на день. Проте ворог з цими <clears throat> втратами, в принципі, не рахується і продовжує насичувати повітряний простір саме такими одиницями. Використовує різноманітні дрони, як мінімум п'яти моделей. Це Зала, Суперком, досить нечастий гість, і іранський Моджахер шість іранського виробництва. В акваторії Чорного моря так само постійно присутня ворожа авіація. Це так само різноманітні типи літаків, починаючи від останніх моделей Су, закінчуючи Мігами, Анами і навіть Б Е дванадцять, які вже є застарілими зразками літальної техніки. Тому, в принципі, намагаються компенсувати неможливість виходити в море. Використовують так само територію тимчасово окупованого Криму для того, щоб наносити вогневе ураження по Одещині. Для цього використовують мобільні пускові, в тому числі ракетне озброєння. В акваторії Чорного моря носії крилатих ракет не застосовуються, кораблів в морі взагалі не спостерігаємо. Більше того, дві одиниці, які є морськими платформами, носіями крилатих ракет, вони вивели з акваторії Азово-Чорноморського регіону.
Ви згадували Херсонщину, яка ситуація наразі там і чи намагається ворог наразі збільшити тиск, допоки Україна очікує на нові поставки західного озброєння?
Можна сказати, що ці спроби так само не припинялися. Морська піхота, інші підрозділи, вони продовжують утримувати свої позиції, незважаючи на шалений тиск з боку російських окупантів. Тим не менш, все одно продовжують вони наносити вогневе ураження по Херсону. На жаль, туди досі дістає звичайна ствольна артилерія. І знов таки, не рахуючись своїми втратами, які у них так само все одно є, тим не менш вони намагаються утримати там свої позиції. І сказати, що є якась динаміка, ні, можна лише зазначити, що так само продовжує страждати цивільне населення. На Херсонщині це і села, які входять до громад відповідних, які знаходяться на правобережжі, це і безпосередньо обласний центр Херсон.
Одна з останніх перемог України на морі – це враження рятувального військового корабля окупантів «Комуна» в Севастополі. Яке значення має це ураження цього корабля для України?
Ну, це доволі цікавий, насправді, був корабель, пошуково-рятувальне судно. Незважаючи навіть на ті історичні моменти, які пов'язані з створенням цього корабля, незважаючи на його вік, навіть слід зазначити, що це була досить серйозна одиниця в складі корабельного катерного складу Чорноморського флоту. Він виконував завдання, досить серйозні завдання. Він обслужував підводні човни в складі Чорноморського флоту. Він обслуговував так само різноманітні операції, пов'язані з глибинними роботами. Цей корабель працював на місці знищення крейсера Москви, намагаючись там, відповідно, ці важливі види устаткування звідти вилучити. І навіть не тому він став ціллю, а тому, що Російська Федерація зараз змінює тактику, вони були вимушені залишити в бухті Севастополя все ж таки достатньо велику кількість кораблів. Звісно, це не, не найпотужніші, не найновіші кораблі, але все одно в пункті базування Новоросійськ вони їх розмістити не можуть. Вони їх, відповідно, залишають там, і тому вони їх почали просто ховати за кораблями, за суднами забезпечення. І, відповідно, цього разу от постраждав безпосередньо саме, саме цей корабель.
Ви згадали про зміну тактики росіян. Нещодавно там змінився командувач військово-морських сил. Як це вплинуло, власне, на стратегію тактику окупантів? Чи вже помітна така різниця?
Ну, насправді, перше, що слід пам'ятати, це те, що росіяни завжди намагаються переймати вдалий досвід. Вони завжди намагаються копіювати нас. Це відбувається як на суходолі, так і на інших театрах бойових дій. Тому, відповідно, можна очікувати, що вони будуть намагатися розвивати свій напрям безпілотних систем. Можливо. Вони про це заявляли, проте ми реальних поки що результатів не бачили. І реальних апаратів не бачили. Хоча, знов-таки, пропаганда їхня розповідає, що у них там є кілька моделей. Це перше. Друге, вони намагаються компенсувати відсутність кораблів в морі якраз за рахунок авіації. Це і щодо патрулювання акваторії, контролю цивільного судноплавства, супроводу кораблів, суден, і так само це стосується берегової лінії. Тобто тут вони застосовують різноманітні зразки техніки, це починаючи від гелікоптерів, теж не зовсім нових, і того самого вже згаданого Б Е дванадцять, який має невисоку швидкість, і на ньому можна, в принципі, патрулювати акваторію, і закінчуючи літаками там Су, Міг. Тому так вони намагаються е, вести розвідку в умовах, коли у них забрали такі інструменти, як, як А п'ятдесят, наприклад, як розвідувальні кораблі. Тому повітряний простір насичений е, цими одиницями у досить великій кількості. Ну і, звісно, як ви бачите, знов-таки компенсують відсутність кораблів мобільними пусковими установками.
Дякую. Я запрошую журналістів ставити запитання.
Добрий день, Валентина Рингель, Укрінформ. У мене два питання, якщо можна. Чи могли би прокоментувати, чи можна очікувати найближчим часом на посилення П П О на півдні, в Одесі, Миколаєві? І друге питання у зв'язку, ми знаємо, що росіяни готуються до чергової хвилі наступу. Чи могли б ви окреслити, чи зміниться, чи зросте у зв'язку з цим загроза для Одеси, чи ні? Дякую.
Що стосується П П О, ми відкрито, відверто, постійно про це кажемо нашим партнерам. Ми про це кажемо суспільству, що так, у нас є проблема з насиченням системами П П О, проте, знов-таки, результати знищення, наприклад, дронів камікадзе дуже високі. Навіть статистично вони високі. Результати роботи по іншим системам, такі як там ракетне озброєння, так, тут ситуація гірша, тому що насправді для нашого регіону і насправді, в принципі, для України відчувається проблема нестачі цих комплексів. Ми не будемо розкривати подробиць щодо наших планів. Я можу лише зазначити, що ця проблема обговорюється на найвищому рівні, на міжнародному рівні, і вона, звісно, ми робимо все для того, щоб її вирішити. Це перше. Друге, що стосується можливого посилення е, дій нашого ворога на нашому е, напрямку, знов-таки, е, якщо брати лівобережжя, зараз це для нього не є пріоритетним напрямком. Е, як ви бачите, е, основні події зараз е, відбуваються на іншому театрі бойових дій, і е, сказати, що ми бачимо ознаки е, створення наступальних угрупувань на, на цьому напрямку, я поки не готовий. Ну, принаймні, поки що підтвердженої такої інформації я не отримав.
Дякую вам, пане Дмитре. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня. А медіацентр Україна Укрінформ вже працює над розкладом на наступні дні. Дякую, що залишаєтеся з нами. Слава Україні!